Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавого та багато посуду. Приємного перегляду. Набір подарунковий, ціна 199 гривень. При покупці на 88 буде коштувати 119. Можуть попастися в якомусь із боксів сережки срібні. Є два варіанти таких боксів. У нас, до речі, дуже їх мала кількість, тож хто хотів, поспішайте. Приїхали новинки, гаманці жіночі. Виглядають досить привабливо, бачила їх і в інших магазинах за більш дорожчими цінами. Такий гаманець коштує 77 гривень. Має відділ для карток, для купюр та для монет на замочок. 4 варіанти кольорів. Такий гаманець закривається на кнопочку. Також є місце для карток, для купюр і для монет на замок. Різні варіанти кольорів із дизайном листочки. Дитячий гаманець на замок. Ціна 34 гривні. Дизайни схожі до попередніх, але більш квіткові. Чесно скажу, за такі гроші вони дуже гарно виконані. Палітра кольорів досить велика. Класичний чорний, червоний, є коричневий, блакитний та рожевий із квітковим принтом та надписом. Ще один варіант. Тут є більше місця для карток, приємний матеріал на дотик. Ціна 129 гривень. 5 кольорів в асортименті. Також є гаманці більшого формату 189 гривень, 149, 119 та 99. А ви яким гаманцям надаєте перевагу, більшим чи меншим? Футляр для окулярів. Таке цікаве плетіння. Ціна 39 гривень.
Як і обіцяла, показую посуд. Набір стопок 6 штук, ціна 99 гривень, об'єм 50 мл. Високі стопки 6 штук, 66 мл, 129 гривень. Набір стопок 6 штук, 45 мл об'єм, 88 гривень. Кольорові стопки у нас вже розібрали, було їх багато. Ціна 129 гривень, 6 штук в наборі. Поштучно можна придбати одна 14, висока 19, склянка для напоїв 21 гривня, склянка 280 мл об'єм, ціна 24 гривні. Нашумівша склянка, були різноманітні відгуки, ціна 34 гривні з нерівним дном. Склянка 55 гривень, рельєфна із кольорового скла. 34 гривні коштує склянка низька 330 мл. Із листками 39, висока склянка 600 мл 64 гривні. Келих для шампанського 34, келих із кольорового скла досить товстого для вина 109 гривень. Келих для вина 69 гривень із кольорового скла. Є три варіанти кольорів. Чашка скляна із надписом та котиком 44 гривні. П'ю каву, це все, що мені зараз потрібно. 44 гривні. До речі, а ви надаєте перевагу більше каві чи чаю? Чашка скляна 69 гривень, 320 мл. Ведеться відеоспостереження, а ти не ведись. 34 гривні. Чашка скляна, рельєфна 29. Такий варіант скляна чашка 22 гривні. Чашка із фігуркою всередині 129 гривень. Склянка із подвійними стінками та блискітками всередині. Ціна 119 гривень. 119 гривень коштує склянка із подвійними стінками з ведмедиком. Така з черепом. Ціна 88 гривень.
Чашка з горою всередині 99 гривень. Виглядає симпатично. Хто такий купляв? Напишіть, як вона в користуванні. Набір склянок 3 штуки 88 гривень. Склянки фігурні, кольорові, 2 штуки в наборі 119 гривень. Чашка 246 мл в подарунковій коробці 44 гривні. Ведмедик із квіткою. Квіти бувають різні, до речі. Чашка скляна 39 гривень. Чашка об'єм 280 мл 39 гривень. 250 мл 39 гривень. 320 мл 55 гривень. Візуально вони дуже схожі. Така чашка має 400 мл об'єм і ціна 69 гривень. Келих для гарячих напоїв 55 гривень. Блюдо прямокутне 109 гривень, 33 на 24 см. Від Люмінарк тарілка супова 49 гривень. Від Люмінарк тарілка обідня 49 гривень, 25 діаметр. Тарілка десертна 44 гривні. Салатник 39 гривень. Соусниця 29 гривень, керамічна. Таке блюдо у формі серця 27 гривень. Є різні варіанти кольорів: білий, червоний, жовтий або рожевий. Салатник скляний рельєфний 24 гривні. Салатник квадратний скляний 29 гривень. Салатник фарфоровий 119 гривень. Тарілка рельєфна 88 гривень. Тарілка кольорова 99 гривень, обідня. Тарілка глибока, супова 88. Тарілка із червоної глини 55 гривень. Миска глибока 64 із червоної глини. Така миска, ціна 69 гривень, об'єм 1 літр. Миска 88 гривень. З цієї серії є також каструля із кришкою. Ціна 219, об'єм 2 літри. Млинниця діаметром 25 см. Ціна 169 гривень.
Тарілка для шашлику 169 гривень. Діаметр 30 см. Блюдо скляне, прямокутне для запікання 219 гривень, об'єм 2 літри. Блюдо овальне для запікання 149 гривень, 2 літри. 219 гривень коштує форма скляна для запікання діаметром 26 см. Прямокутна форма для запікання, також скляна, 179 гривень. Скляна турка 169 гривень. Виглядає дуже інстаграмно. Соковитискач ручний в жовтому або в зеленому кольорі. Ціна 55 гривень. Має скляну ємність. Френч-прес для заварювання чаю 350 мл 129 гривень. Тарілка 77 гривень. Десертна. Тарілка обідня 25 см діаметр, ціна 129 гривень. Тарілка супова фарфорова 99. Соусниця керамічна 29 гривень. Бульйонниця скляна 55 гривень, 500 мл об'єм. Соусниці із червоної глини 27 гривень. Салатник скляний на трьох ніжках 59 гривень. Згадав мені дитинство. Тарілка під торт скляна 169 гривень. Блюдо скляне овальне. Теж таке інстаграмне. Ціна 99 гривень, розмір 25 на 19. Чашка червона в білу крапочку 39 гривень. Салатник скляний 39. Ціна акційна. Соусниця скляна. До речі, а ви соус ставите в соусницю чи просто на тарілку? Ціна 17 гривень. Салатник скляний. Ціна 39 гривень, діаметр 14 см. Такий салатник 69, діаметр 17 см. Чашка із надписом кофе. Така кольорова всередині, ціна 59 гривень. Чашка чорна, як зовні, так і всередині, 39 гривень.
Чашка фарфорова 44 гривні. 55 гривень чашка фарфорова. Є декілька варіантів кольорів. Такі чашки кольорові акційні 39 гривень. Графін для напоїв 69 гривень скляний. Глечик для напоїв з бамбуковою кришкою, об'єм 1 літр 199 гривень. Пляшка, яка герметично закривається, 84 гривні, 1 літр. Скляна ємність із кришкою. Така кришка-пробка виглядає як натуральна. Ціна 88 гривень. Ваза для квітів скляна 149 гривень. Є різної форми. Висота 26 см. Млинок для спецій 88 гривень. Сама ємність скляна, а верх металевий. Банка для спецій 39 гривень. Така банка для спецій із надписом сіль 64. Такий варіант 29. Приїхали новинки баночки для спецій, вони, до речі, пластикові. Ціна 39 гривень. Коробка для серветок 77 гривень. Матеріал пластик. Ємність для сипучих продуктів невеликого об'єму із ложкою та кришкою. Ціна 49 гривень. Мені ось ця дуже сподобалася. Казала, візьму її та забула. Візьму наступного разу. Ціна 34 гривні, об'єм 450 мл. Такі новинки приїхали. Ціна 14 гривень. Тарілка дитяча фігурна, глибока. Ось ці тарілки із меламіну. Ціна 69 гривень. Глибока дитяча. Ланчбокс. Це такі два в одному. І ланчбокс, і миска глибока. Вона має знизу присоску. Не знаю, наскільки вона фіксує, але має фіксувати до стола. 59 гривень, є в різних кольорах. І ще одна новинка для діток. Це такий нагрудник. Я б сказала, досить інстаграмний. Три варіанти кольорів у нас. Ціна 55 гривень.
Має ось таку застібку. 29 гривень коштує пляшка для соусу. Об'єм 1 літр. Невеличкі пластикові ємності із кришками 15 гривень 300 мл, 14 гривень. І тут об'єм 220 мл, найменше 150 мл, 12 гривень. Минулого разу показувала вам ось таку дошку більших розмірів. А зараз приїхала такої ж серії, але менших розмірів. Ціна меншої 49 гривень, ціна більшої 109 гривень. Ще одна новинка — це є ось така дошка. Відрізняється кольором кутиків та ручки. Є в зеленому або в сірому кольорі. Ціна 149 гривень. Ви питали за магніти, в нас є лише ось такі. Нічне небо, ціна 29 гривень за 6 штук. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі. Всім мирного дня!